Герман Гессе – німецький письменник ХХ століття. Він писав глибокі романи «Мандрівки», у яких душа шукає себе серед шуму світу. Його надихали тиша Сходу, юнацькі сумніви і прагнення до внутрішньої свободи. Я був один і завжди залишатимусь один. Та все ж я вірю, глибоко в душі, що існує інший світ – світ сміху, світ танцю. «Степовий вовк» Германа Гессе – це літературне відлуння зруйнованої після війни Європи та особистої кризи самого автора. Написаний у часи духовного знеможення, роман поєднує екзистенційні пошуки із містичним театром свідомості. Гаррі Галлер – самотній інтелектуал, розділений між людським і звіриним, балансуючи на межі самознищення. Зустріч із загадковими постатями відкриває йому шлях крізь храм дзеркал, у світ, де змішані час, ілюзія, я та інші. Ця книга – крик туги і надії, лабіринт самопізнання. Вона й нині звучить як істина. У кожному з нас вовк і дитина. І, розшифрувавши себе, ми наближаємося до цілісності в епоху хаосу. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.